Серед м'яких пагорбів Кролевеччини, де пісні вітру змішуються з ароматом вишень, ховається особливе місце – село Воргол. Це не просто крапка на карті Сумщини, а територія, що дихає легендами, шепоче історії з глибини тисячоліть і щороку притягує мандрівників, істориків, археологів і шукачів справжнього. Місце сили, де зберігається живий подих минулого. Ще задовго до нашої доби, коли Київська Русь простягалася від Балтики до Чорного моря, на цьому місці існувало місто, що згадується в давньоруських літописах. Воно входило до складу Путивльського князівства і було важливим форпостом на шляху між північчю та півднем. Археологічні розкопки городища Воргол засвідчили: тут вирувало життя задовго до монгольської навали. Історія залишила по собі не лише літописні згадки, а й унікальні ландшафти. Воргольські каньйони – це місце, де глибокі урвища та кам'янисті схили утворюють дивовижні природні форми. Вода тут виборює собі шлях крізь товщі пісковику. А над урвищами ростуть дикі трави, пахнуть чебрецем і м'ятою. На південному краю села здіймаються Вишневі гори, названі так через розлогі сади, які навесні перетворюють ці пагорби на море білого цвіту. За легендою, у цих горах шукав скарби чоловік на ім'я Чудеска. То був або божевільний романтик, або проникливий шукач таємниць, якому, кажуть, таки вдалося знайти частинку старовинного золота, або, принаймні, він так стверджував. У самому Ворглі зберігся унікальний архітектурний об'єкт – склеп-усипальниця родини Шечкових. Пірамідальна каплиця з неокласичним декором, мов безмовний свідок зламаної епохи. Її спорудив на початку ХХ століття поміщик Олександр Шечков, найбільший землевласник у цих краях. Будівля зведена з цегли та місцевого пісковику, прикрашена рослинним та геометричним декором. Усередині три погребальні.
Колись її підлогу вкривала плитка з харківського заводу барона Бергенгейма. В радянський час труни з піраміди було викинуто, а споруду перетворено на склад паливно-мастильних матеріалів. Та легенда про скляну труну, привезену з Європи, виявилася правдою. Тут покоїлась молода Олена Амосова, донька Шечкових, дружина очільника Глухова, яка померла від віспи на одному з німецьких курортів. І досі місцеві жителі та гості села шепочуться про те, що дух Олени Амосової не покидає родинну усипальницю. Кажуть, іноді вночі біля піраміди можна побачити примарну постать молодої жінки у довгій білосніжній сукні. Вона ніби блукає стежками парку, шукаючи спокій і свободу від земних мук. Дух панянки оберігає це місце, і багато хто вірить, саме завдяки її присутності Воргол і досі залишається місцем сили, де минуле і сучасність переплітаються у єдину мелодію. На околиці села б'є джерело, криниця на честь Воргольської ікони Божої Матері. За переказами, вода з нього має цілющу силу. Сюди приїздять паломники, щоб напитись живої води, умитись і наповнитись духовною енергією. Поблизу парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва «Воргол», де дерева мовчки зберігають пам'ять про століття людської діяльності, любові, скорботи і надії. А ще Воргол славиться своїм пасічником, медовухою і навіть апі-будиночками, місцями, де можна відпочити на вуликах і відчути бджолиний мікровібраційний масаж. Мед із воргольських трав вважається цілющим. Щоліта тут проходить фестиваль живої історії Воргол. Унікальна подія, яка поєднує реконструкції історичних боїв, майстер-класи старовинних ремесел, виставки археологічних артефактів та виступи рок-гуртів. Тут можна спробувати себе у середньовічному бою, скуштувати страви княжих часів і доторкнутись до минулого не лише розумом, а й серцем. Кожного літа дітки відвідують Воргольський екотабір, де міцніє їх зв'язок з минулим і зростає сила справжнього українського духу.
Воргол – це місце сили. Тут кожен камінь, кожен подих вітру, кожна крапля з криниці говорять про вічність. Це земля, де оживає історія, де сплелися реальність і легенда, і де сучасність обережно ступає по залишках великого минулого. Хто раз тут побував, уже не забуде. І, можливо, теж почне шукати свій скарб, як той чудеска.